Всім вітання. Записую відео так от з руки в машині, бо не мусив зупинитися. Тримач, який купив для, спеціально для тої мети, щоб записувати відео за кермом в львівських корках, він поламався. Ну, така, послужив він дуже недовго. Так, в експлуатації там був скільки тих відео, там десятка, півтора. Е, і, звісно, що е, апелювати до того, десь шукати там, е, вже навіть не, не, не пам'ятаю, де це, е, де це було куплено, на, яко, на якому майданчику і так далі. Ну, реклама, інтернет-реклама. Так ось, е, це я так розпочав це відео через те, що хотів поділитися інформацією, яку вчора прочитав в такого дослідника Сергія Карелова, який багато пише про штучний інтелект, про е, загрози того явища, як, як такі, е, пише про, скажімо, багато цікавих речей, які відбуваються в цій сфері в світі. От, і прочитав я в нього про виступ китайського е, вченого, інвестора, спеціаліста в області штучного інтелекту, який застеріг від того, що в цьому році, та якби це був передноворічний виступ, загроза від, скажімо, цифрового контенту, який генерується штучним інтелектом, вона є більша, ніж загроза від ядерної війни. І він це мотивує тим, що вся людська цивілізація, вона е, заснована на певних принципах. Один з тих принципів – це є можливість відрізняти правду від брехні. А цифровий контент, який генерується штучним інтелектом, він буде стирати цю можливість через те, що технології настільки вдосконалі, що людина, пересічна людина, а може й не пересічна людина, не зможе відрізняти, де правда, де брехня. Більше того, він, це буде використовуватися не лише для продажі, ну, щоб такі лохи, як я, перепрошую, купляли от такі низькопробні товари і потім без можливості апеляції. А це буде використовуватися для набагато серйозніших, гірших речей для маніпулювання людською свідомістю, людськими вподобаннями, людськими ідеями. І я це бачу, я про це пишу, але, власне, я це бачу, як цим користуються ЗМІ або засоби масової ідіотизації населення, але е, гірше, тому що цим м, поки що користуються, ну, скажімо так, на рівні такого інструмента, як кам'яна сокира, хоча попереду інструменти, які зараз відповідають терміну робототехніки. І це вже не фанта-, не фантастика, це не фантазія, це те, що ми бачимо кожен день, хто користується соцмережами, відкриває стрічку Фейсбуку і так далі. Я розвину ще два слова цю тему, просто для того, щоб поділитися своїми такими застереженнями. Перед тим роз, я Взяв шматочок з цитати з Олега Насобіна, який розповідає про те, що технології у нас такі, що через спутники видно повністю всю картинку, яка відбувається на землі. Відповідно, маючи певні системи наведення вогню, це можна абсолютно спокійно знищувати будь-які сили противника, будь-які пересування і так далі. І тут ще один цікавий такий момент. Ви розумієте, що навіть без ядерної зброї володіння такими технологіями, воно, ну, скажімо так, воно може стати набагато потужнішою зброєю, яка або виключить, якщо це буде конкурентна, конкурентна можливість різних так, геополітичних груп, скажімо так, або виключить саму можливість війни, ну, через те, що це буде війна на взаємознищення, хоча е, виключить можливість, це так дуже натягнуто сказано, е, може бути використано спеціально для того, щоб. От, е, або, власне, е, може спровокувати певним чином процес, який буде незворотній. До прикладу, якщо ми бачимо весь світ як на долоні оцифрований і стоять системи наведення, а хто сказав, що та ракета не пролетить, чи той дрон, чи ще якийсь там пристрій не пролетить тисячу кілометрів, літають же, чи дві тисячі, і буде цільове враження в ту точку, в яку завгодно. А вже давно технології дозволяли знищувати людей по наводці по мобільному телефону. А тут зараз, ну, буквально будь-яка людина, яка буде залишати свій цифровий слід, яка буде ідентифікована по цьому цифровому сліду. Ну, от ви йдете по вулиці зверху, там прилетів маленький дроник, пак і вас нема. Ці технології є вже, про них вже давно говорили. Не кажучи про знищення ворожих армій, знищення ворожих сам складів і так далі, і так далі. І я підозрюю, що це вже є сьогодні. Зараз іде утилізація тої зброї, яка вже є вчорашнім днем. І випробування нової зброї. Знову ж таки, це про те, об'єктивно, без всяких конспірологічних версій, кому війна в Україні вигідна. Американські і інші корпорації, і російський е, воєнпром, вони заробляють мільярди доларів, тому що оновлюють свій парк. Е, звідки беруться ті мільярди доларів? За рахунок енергетичної кризи з кишень наших, з кишень тих самих пересічних європейців, які е, теж маніпульовані, тому що те, що відбувається під щільною завісою, е, інформаційною завісою, ви їх не, ви не помічаєте, що за тим стоїть. За, власне, за тим, що нам показують. От нам показують героїку, нам показують там підлих москалів і так далі. А потім раз табличка з'являється: прибутки енергетичної компанії не московських, а західних партнерів, так би мовити.
Точніше, корпорації, які стоять над, над тим всім, а над корпораціями стоять власники грошей. Так от, ці корпорації там зараз в енергетичному ринку зробили знов десятки мільярдів доларів. Дуже добре для тих, хто випускає гроші, тому що гроші хоч трошки перетікають в реальний сектор економіки і е, пожвавлюють його. Тому що випуск грошей постійно під відсотки, він провокує оцю, скажімо, перевернуту піраміду фінансів, яка не є неконтрольована. Хоча вони навчилися знов-таки контролювати ті речі. Чому? Та знову ж таки, сучасні комп'ютери, програми, які це все рахують. Чи здатні вони конкурувати з людською інтуїцією? Не знаю, але розповім вам ще в дві тисячі шостому році я був на конференції з нерухомості, конференцію проводили в Москві. І е, на цю конференцію приїхали москвичі з е, Флориди, які казали: Юра, приїжджай к нам в Майами, це русский город. От, е, то вже за пивом, як ми там познайомилися, розговорилися. І от е, я питаюся їх, кажу: окей, добре, ви там, в них було в їхньому підпорядкуванні тих достатньо молодих людей, які нічого, нічого не мали спільного на той час вже, по суті, з Росією. Вони закінчили там друга вища освіта в Штатах, жили в Штатах, ну і так далі. Так от, е, в них було управління фонд, е, фін, значить, інвестиційний фонд десь на, на два мільярди доларів, то на той час великі гроші були. Ну і зараз, <laughs> звісно, великі. І я кажу, як ви приймаєте рішення? Ну, у нас там програми, комп'ютери, ми там вивчаємо і так далі. Я кажу, слухайте, ну ні одна програма не передбачить курс акцій. І, відповідно, до прикладу, той факт, що той курс може впасти, тому що е, раптом захворів чи щось сталося там з генеральним директором компанії. А от, а вони тоді кажуть, так, програми рахують, вони це все, як кажуть, прогнозують, аналізують процеси. Але, каже, в результаті от сидить наш, там показали старший, там якийсь там Сережа, там умовний, так, з хвостиком таким і дудлить пиво, каже, а потім він сидить над тим, медитує отак от і приймає рішення, користуючись власною інтуїцією. Е, мені дуже цікаво, тому я десь підозрюю про це, ну, а тут сказали люди, які щодня в бізнесі займаються, як приймаються ці рішення. Е, так ось, е, це інтуїція, а штучний інтелект, який самовдосконалюється. Хто сказав, що він може не перевищувати зараз вже людську інтуїцію? Ми цього не знаємо, можемо лише підозрювати. Е, і ще одна річ, яка в тому сенсі дуже важлива, от е, занурення нас в віртуальну реальність, в цифру, в цифровізацію, поєднання фізичної реальності, цифрової, уявної реальності, дає можливість для надзвичайних, для надзвичайних маніпуляцій не тільки е, людською свідомістю, а банально е, маніпуляцій на рівні підміни цієї реальності. Умовно кажучи, вам показують кіно, а ви вірите, що це реальність. Це зараз відбувається.
Це вже видно. Це навіть на любительському відео видно там часом зйомки, які не відрізниш фотомонтаж чи ні. Ти розумієш, що це є, от людина там пливе над басейном, так? Басейн все, а вона пливе, і от сто відсотків відчуття, що це реальність. А завтра зможуть з будь-кого зробити злочинця, будь-кого можна змішати взагалі з гімном. І ви нічого не зробите. Ви як з тим от пристроєм, який поламався в машині, ви не можете апелювати, тому що вас просто задусить інформаційна машина. А е, якщо у вас немає відповідного ресурсу, ви не зможете боротися. От в чому річ. І про це, власне, застерігав оцей китайський, е, китайський інвестор, науковець, про загрозу, яка є більшою загрозою ядерної війни, тому що ядерна війна має певні механізми, ну, тобто загроза ядерної війни, вона є загрозою, але є певні механізми її стримування, так, тобто розуміння взаємознищення. Ну, звісно, якщо еліта захоче піднятися там на літачку якомусь, який буде літати багато років, поки на землі не осяде реактивна, радіоактивна пилюка, можуть на такі кроки піти. Ну, але це все одно складно. А от натомість штучний інтелект і ті речі, які ним провоковані, там багато інших небезпечних речей ще є. От це справді те, про що сьогодні варто задуматися. Ну, отаке. А нашим, нашою свідомістю вже маніпулюють політики, політтехнологи за допомогою штучного інтелекту, розрахунків, програм і так далі. Просто це треба розуміти. Я дякую за вашу увагу.